Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Може, на морозиво?
Я з вами куди завгодно піду. Так, прикольно, що у нас така дружна компанія.
І те, що всім подобається, те, що іншим. Те, що морозиво?
Слухайте, потрібно було допомогти.
Ми з морозивом, щоб замазали б його.
А морозиво то сніг би й потримати.
Та ви що, ніколи не бачили, як падають люди? Дійсно, ми ж вийшли гуляти.
То ми гуляємо і нікому не заважаємо. Я в дитинстві частенько падала і нічого. Так, ми ж не благодійна організація.
Зараз популярні волонтери, вони усім допомагають.
Він же став і пішов, нічого вже не сталося.
Гуляємо!
От біда, що за пакети випускають, додому не можу дійти.
Та що ж ним постійно щось трапляється?
Мабуть, доля у нього така. Так, фортуна відвернулась від нього.
А цю фортуну звуть неякісний пакет.
Побігли гратись.
Давно вже випускають якісні торбинки.
Є ідея, скинемось грошима і купимо йому таку.
Точно, давно ми нікому не робили добра.
А ми ж класна компанія, яка робить круті справи.
Купуємо людям якісні торбинки чи що?
Йому наша допомога і не знадобилась.
Гуляємо!
Він що, переслідує нас? Дійсно, якийсь підозрілий чолов'яга. Може, підемо і запитаємо?
Запитаємо, що він робить в парку, він скаже: гуляю, як і ви.
Так, це якось дивно. А може, це якийсь знак?
Який знак?
Ну, не дорожній же знак, а знак долі. І про що говорить цей знак? Може, на щось нам натякає?
Може, на те, що нам буде біда?
Так, бо ми жодного разу йому не допомогли. Це вже як у казці про золоту рибку. І закинув дід втретє вудочку в море. То що, будемо знов ігнорувати?
Боюсь, що це останній шанс для нас.
То чого гальмуємо?
Зачекайте!
Ось, візьміть, ви загубили.
О, дійсно. Дякую вам за вашу доброту.
То не такі ми вже й добрі.
Вибачте.
Ми ні разу вам не допомогли, тільки дивились.
Але ми нічого злого не бажали, просто так сталося.
Головне, що це ви розумієте.
Звичайно, розуміємо. Якщо ви ще раз впадете, ми вам допоможемо.
Дякую. Падати я більше не буду, бо робив це виключно для вас.
Тобто для нас спеціально чи що? І продукти розсипали для нас.
Так, це був соціальний експеримент, і ви брали в ньому участь.
То ми молодці?
То ми молодці.
Тепер так.
Ми знову класна компанія.
Он бабуся йде. Може, їй потрібна допомога.
До справи!